Готую замовлення на завтра. Значить, завтра в мене буде пакування Summer Breeze, Skyfall. Ось такі саджанці поїдуть. Це я їх відставляю, тому що зараз чекаю оплату і поїдуть завтра. Значить, ще у мене Vanilla Fraise, це вже оплачені, Mega Pearl. Ось тут адреса. <laughs> Так я готуюся. Значить, далі. У мене, дивіться, два адерса є. Magical Aders, хто хоче. Ваніла є одна. А, три адерса. Черрі, Петі Черрі, це низькоросла, Skyfall, дві Candy Light, одна Діамантіна, одна Romantic Ice один, і Little Light, і Dolly. Оце, що в мене є. Відправка з Києва. А з теплиці теж є деякі сорта, тому кому цікаво ще на опт, пишіть срочно. <laughs> Спасибо вам за довіру і за замовлення. Правда, гарні саджанці. А ще в мене, погляньте, що є. Ось така квіточка, це абутелон по сорок п'ять гривень, колір суміш.